Запрошую до виступу Костянтина Кравчука, заступника начальника управління, начальника відділу трансфертного ціноутворення Головного управління податкової Києва, який висвітлить тему ТЦУ, ділова мета для операцій, звітність ТЦ та джерела для отримання інформації. Прошу.
Дякую, пані Людмила, що передали слово. Добрий день всім платники податків, члени Асоціації платників податків України. Ну, перед тим, як перейти до гарячої теми кіків, пропоную розім'ятись трошечки на трансферному ціноутворенні, да, і трошки прокинутись. Тож хочу почати свою доповідь, свою розповідь саме з звітності з трансферного ціноутворення. Аналізуючи динаміку дотримання платниками податків дисципліни щодо подачі звітності з трансфертного ціноутворення, раніше чітко прослідковувалась тенденція до зменшення порушень при подачі звітів з року в рік. Але зараз ця тенденція трошки протилежна. Кількість платників, що порушили граничні строки подання звітності або взагалі не подали звітність, дізнавшись про такий обов'язок лише з наших запитів про надання пояснень, значно збільшилась. Звичайно ж, ми розуміємо, що чим це викликано, що все ж таки війна, потрясіння економіки, але велика частина платників змогла подати якби іншу звітність, регулярно подавала декларації з ПДВ, з податку на прибуток, іншу податкову обов'язкову звітність. А от звітність з ТЦ дуже часто забували. А штрафні санкції, да, як ви вже знаєте, вони дуже болісні. Тож <clears throat> не всі також платники податків скористались нормами перехідних положень Податкового кодексу, це 69.1, 69.28, що полегшує трошечки відповідальність платника податків. Да, якщо ми були на територіях, де велись бойові дії, або не могли вивести документи. От, також негативна динаміка порушень звітування викликана тим, що велика кількість платників ніколи не стикалися, як виявилось, з трансферним ціноутворенням та контрольованими операціями. Серед них і та частина бізнесу, які знаходили альтернативні шляхи збуту та постачання, виходили на нові ринки ведення бізнесу, ну, перепрофілювалися, ну, з відомих нам усім <clears throat> причин. Тому, враховуючи все сказане, не буде зайвим коротко нагадати про звітність трансфертного ціноутворення та відповідальність за її неподання. Тож, якщо вам в звітному році були проведені контрольовані операції, а що вважається контрольованими операціями, ну, казати не буду, це вже з кожної праски транслювалося і досі транслюється.
то у вас виникає обов'язок подати відповідну звітність до 1 жовтня року, що настає за звітним. Тобто часу досить багато. Можливо, саме тому багато й не подало вчасно. Знаєте, така собі пастка. Часу багато, <clears throat> потім колись подам. А потім запит податкової вже красномовно нагадує про невиконаний обов'язок та неминучість фінансової відповідальності. То що ми повинні подати? Це дві звітності основні, да, про які ми поговоримо. Це звіт про контрольовані операції та повідомлення про участь в міжнародній групі компаній. Неодноразово про це говорив, але не буде зайвим ще раз сказати, опираючись на практику контролю і на динаміку встановлених порушень. У 2020 звітному та 2021 році це була така собі парна звітність, тобто всі, хто проводив контрольовані операції в звітному році, повинен подати звіт про КО обов'язково і обов'язково повідомлення про участь в міжнародній групі компаній. А причому повідомлення потрібно було подавати в незалежності, чи входить ваша компанія в групу МГК в розумінні підпункту 14.1.113 примітка 3 Податкового кодексу України. Тобто там визначено, що таке міжнародна група компаній. Якщо ви не входите в групу компаній, так як це розуміє Податковий кодекс, то потрібно було заповнити лише декілька рядків, там зазначити там певний код UNC 102, на цьому заповнення цієї звітності закінчувалося. От. З 2022 звітного року повідомлення про участь в МГК подають лише ті, хто дійсно входить в таку групу в розумінні підпункту 14.1.113 примітка 3. От, я нагадаю, це вам зачитаю навіть, що це дві або, що таке міжнародна група компаній, дві або більше юридичні особи, або утворення без статусу юридичними особами, які є податковими резидентами різних країн та пов'язані між собою за критерієм володіння або контролю таким чином, що згідно з міжнародними стандартами фінансової звітності або іншими міжнародними визнаними стандартами, обов'язковим є підготовка консолідованої фінансової звітності. Тобто контроль і консолідація – це ключовий критерій визначення, чи входить ваша компанія в міжнародну групу компаній. От. Тобто тут законодавець нас трошки спростив. Не треба вже обов'язково подавати, да, якщо дві звітності, якщо ви не входите в МГК в цьому розумінні, що я зачитав, то подається тільки звіт про контрольовані операції. Тут теж потрібно зупинитися окремо, тому що велика кількість платників продовжила подавати такі спрощені повідомлення про МГК, І в податкової виникає питання, раз уже платник податків подав спрощений МГК, а чи дійсно він не входить в групу МГК? Та як це визначив кодекс? Звідси додаткові запити, додатковий аналіз та інші необхідні законні процедури, що має зробити контролюючий орган. Да? Тобто, якщо тут треба уважно стежити за змінами, я знаю, дуже трансфертне ціноутворення, дуже велика динаміка змін по ньому, щороку щось міняється, але це не то, що щось міняється, просто воно вдосконалюється. Тому за цими змінами потрібно завжди <clears throat> стежити. Ще раз підкреслюю, 20-21 звітний рік обов'язково подання і звіту, і МГК, з 22-го звітного року вже тільки звіт МГК, тільки коли ми дійсно входимо в таку групу в розумінні податкового кодексу. Якщо будуть питання з цього приводу, я з задоволенням відповім або запишу їх і відповім трошки пізніше.
Я не
Відповідальність за неподання звіту про контрольовані операції у нас
А, слава богу.
передбачені статтями 123, 120.4, 120.6. От, ця ж сама відповідальність передбачена по повідомленню. Да? Бачите, як у нас різна є відповідальність фінансова, передбачена кодексом, окремо для звіту про контрольовані операції і окремо про повідомлення про участь в МГК. Повідомлення у нас відповідальність передбачена статтею 120.3, 120.5 та 120.6. Взагалі там в цій статті 120 дуже чітко розкрито, що, коли і за що платник податків може отримати таку фінансову відповідальність. Лише скажу, що по звіту це 300 прожиткових мінімумів за неподання звіту про контрольовані операції, за неподання повідомлення про участь МГК 50 прожиткових мінімумів, встановлених на 1 січня звітного року. Ну і там далі вже є різні штрафи, там, в принципі, доступно написано, можна відкрити, почитати. По звітності в мене все. Не забувайте. Дуже часто раніше забували <laughs> подавати повідомлення про МГК разом зі звітом, а от коли вже його відмінили, да, в тому розумінні, як я сказав, то все одно продовжили подавати. От, і то, і то дуже добре. Так, далі дуже можна вже перейти до джерел інформації, да, до наступної підтеми моєї, що сьогодні, да, яка публікувалася. Вибір джерел інформації дуже важливий аспект для трансферного ціноутворення і, на мою думку, дуже недооцінений платниками податків, бо саме від цього залежить, наскільки платник податків правильно переконався в тому, що його умови контрольованих операцій відповідають принципу витягнутої руки. Тема джерел інформації неодноразово була темою для семінарів ГУ ДПС в місті Києві, але не викликала особливого попиту. А з практики саме вибір нерелевантного джерела інформації може спричинити проблеми з надійністю економічного порівняльного дослідження та до потенційних питань, що виникають у податкової.
Тут ми заходимо в таку парадигму, да, що якість дослідження залежить від якості джерела інформації. Але навіть самі авторитетні джерела не можуть суперточністю дати нам потрібну інформацію. Тому джерела інформації – це не панацея в трансферному ціноутворенні, а основа. Тож джерела інформації можна розділити на внутрішні та зовнішні. Внутрішні джерела – це коли, крім контрольованих операцій, у платника податків наявні інші неконтрольовані операції, які потенційно можуть бути зіставними, а відмінності можуть бути усунені шляхом застосування розумних коригувань. Або аналогічні неконтрольовані інформації, неконтрольовані операції наявні у контрагента нерезидента. Звичайно ж, якщо такий нерезидент розкриє нам таку інформацію. Ну, це буває, якщо чесно, рідко. Тому, як правило, всі на свої внутрішні неконтрольовані операції опираються завжди. В цілому, внутрішня зіставність – це найкраще джерело інформації і економічне дослідження, економічне порівняльне дослідження, яке опирається на внутрішні джерела, матиме найвищу надійність, да? Тому що умови операції не викривлені нічим. Це наші операції. Ми постачаємо в межах контрольованих операцій і в межах неконтрольованих. Один і той самий товар на схожих умовах порівнюємо ціни або порівнюємо рентабельності, що нам зручніше. Ну, звичайно ж, дотримуємося пріоритетності при цьому, яка визначена податковим кодексом. І дивимося, чи відповідає операція принципу витягнутої руки, чи не відповідає. Да? Якби все просто. Але коли внутрішніх аналогів немає, а це буває дуже часто, то на допомогу приходять зовнішні джерела інформації. Взагалі джерела інформації, що використовуються для встановлення відповідності умов контрольованих операцій принципу витягнутої руки, передбачені під пунктом 39.5.3. А саме, платник податків та контролюючий орган використовують джерела інформації, які містять відомості, що дають можливість зіставити комерційні та фінансові умови операцій згідно з підпунктом 39.2.2 статті 39. Тобто це параметри зіставності. Да? Тобто, як бачите, я вже про це неодноразово казав, тут і податкова, і платник податків, їхні можливості урівняли повністю, да, ми повинні користуватися окремими джерелами. Але, зокрема, джерела, що містять інформацію про зіставні неконтрольовані операції платника податків, а також інформацію про зіставні неконтрольовані операції його контрагента сторони контрольованої операції з непов'язаною особою. Це те, що я казав, це внутрішня і зовнішня наша зіставність, да? Внутрішні і зовнішні джерела інформації. Далі, пункт Б цього Абзац Б цього підпункту. Будь-які інформаційні джерела щомісяць відкриту інформацію та надають інформацію про зіставні операції або зіставних осіб. Оце наші зовнішні джерела. В. Інші джерела інформації, з яких інформація отримана платником податків з дотриманням вимог законодавства та які надають інформацію про зіставні операції та осіб за умови, що платник податків надасть таку інформацію контролюючому органу. І абзац Г. Інформація отримана контролюючим органом у рамках укладених Україною міжнародних угод. От чотири, да, пункти, які я щойно сказав, з них такі цікаві, це пункт В і Г, це можливість і для платника, і для контролюючого органу отримати таку ексклюзивну інформацію, да, яку там не публікують загальнодоступні інформаційні джерела. У випадку з контролюючим органом це запити до іноземних держав, до колег, так сказати, до інших компетентних органів, які <clears throat> можуть надати інформацію на запит нашої податкової. Те ж саме і платника, він може скористатися якоюсь інформацією, при умові, що він її надасть контролюючому органу, це може бути якісь експертні висновки, да, якісь авторитетні компанії, що здійснюють дослідження кон'юнктури ринку і так далі. От, повертаючись до зовнішніх джерел, то я б хотів розділити їх теж на підкатегорії, ну, <clears throat> на зовнішні джерела інформації для цілей застосування методу порівняльної неконтрольованої ціни, тобто це агентства, що публікують ціни на товари, ну і, звичайно ж, сировинні товари, на порівняння яких ПКУ встановлює окремі правила тільки за допомогою методу ПНЦ та зовнішніх джерел для цілей застосування цього методу. А також джерела інформації для застосування методів рентабельності. Це бази даних, що публікують відкриту фінансову звітність. Так, повертаючись до методу порівняльної неконтрольованої ціни, для цілей його застосування центральний виконавчий орган, що реалізує державну податкову політику, або, простими словами, ДПС України, щороку оприлюднює рекомендований невиключний перелік джерел для отримання котирувальних цін. Тобто на сайті податкової є там така закладочка «Головна», діяльність, переходимо на трансферне ціноутворення і там одразу бачимо рекомендований невиключний перелік джерел інформації. Якщо ми його відкриємо, то побачимо, яке джерело рекомендує ДПС, на який товар це джерело публікує ціни, ну і будь-яку іншу інформацію, що нас цікавить. При виборі джерела інформації необхідно звернути увагу не тільки на товар, а й на умови його поставки. Наприклад, при наявності інформації на аналогічний товар можуть не співпадати умови поставки, зокрема поставки морем та поставки залізниці. Відкоригувати буде дуже важко, да, такі різні ціни, що сформовані на різних умовах поставки, можна відкоригувати. Ну, можливо, звичайно, можливо, деякі можливо, а от залізницю і поставку морем дуже важко. Взагалі, при коригуваннях потрібно дотримуватись такого собі балансу, щоб було занадто багато коригувань, знижують надійність економічного дослідження, а замало, наприклад, то взагалі може мати зовсім низьку надійність таке економічне дослідження. Обов'язково потрібно приводити зіставні джерела або контрольовані операції до певних умов зіставності. Обов'язково необхідно звернути увагу також на походження товару, та на інформацію, на якій публікується, на країни його походження, на який ринок він постачається, або географія поставок. Я вам, наприклад, до прикладу, то есть, приведу вам інформацію, яку публікує джерело Плац, да, загальна відомість, такий орієнтир для всіх, хто для ринку нафтопродуктів. І є ще у нас теж міжнародне джерело Аргус. І те, і те джерело публікує ціни на нафтопродукти, да, на паливо-мастильні матеріали, але <clears throat> Плац, наприклад, більше на європейське пальне, там Литва, Польща і так далі, і які постачаються морем, да, тобто басейн Чорного моря, на умовах ФОБ, будь ласка, є ціни, да, якщо це європейське пальне. Ну, до прикладу просто. І є в нас джерело Аргус, яке публікувало ціни на білоруське пальне, да, в тому числі. Ні для кого не секрет, що до 2022 року паливо-мастильні матеріали постачалися з Білорусі, да? А ціни на білоруське пальне з умовами поставки до кордону публікувало агентство Аргус. Тобто, якщо у нас в одному джерелі є інший трошечки товар, да, інша країна походження, а в другому є той, що ми завозили, то, звичайно ж, пріоритет очевидний. Да? Тому обов'язково потрібно дивитися, який товар, як постачався, з якої країни якої країни він походження. Що він нам підходить, то, будь ласка, ми використовуємо саме це джерело. Навів просто приклад, не претендую на істину, як можна вибирати пріоритетність у виборі цінового агентства, наприклад. От. Щодо вітчизняних джерел, то їх теж можна і потрібно використовувати, недаремно вони знаходяться в рекомендованих джерелах. Взагалі рекомендую використовувати декілька джерел інформації, щоб краще розкрити кон'юнктуру цін. Бо інформації про ціни завжди буде дуже мало. В кращому випадку у нас буде дві ціни, в гіршому одна, а ще в гіршому взагалі не буде. Тому дуже добре, щоб побудувати діапазон, так, того вимагає податковий кодекс, використати декілька джерел. Да, декілька джерел – це при умові, що інформація у них релевантна і відповідає нашим операціям. От, декілька джерел, ви краще, якщо ви використаєте, краще розкриєте кон'юнктуру того чи іншого ринку. От, ринку і кон'юнктуру цін.
А тепер щодо баз даних, що публікують відкриту фінансову звітність. Це будь-яка база даних, що дасть змогу отримати фінансові показники компанії, що потенційно можуть бути зіставними за функціональним профілем та видом діяльності. Крім того, може така база в автоматизованому порядку надати нам результат за заданими параметрами. Які ж це задані параметри мають бути, запитаєте ви. Я б в цьому випадку опирався би на податковий кодекс, а саме на підпункт 39.329. А саме інформація про зіставних юридичних осіб для розрахунку фінансових показників використовується у разі, підкреслюю, одночасного дотримання таких умов. Перше, це якщо зіставна юридична особа проводить діяльність зіставну з діяльності сторони контрольованої операції, що досліджується, та виконує зіставні функції, пов'язані з такою діяльністю. Таке зіставлення, зокрема, проводиться з урахуванням видів економічної діяльності, да, з нашим КВЕД ДК 09 2010, а також міжнародними класифікаторами. Так, наступна вимога, друга, це якщо зіставна юридична особа не має збитків за даними бухгалтерської фінансової звітності більше, ніж в одному звітному періоді у періодах, які використовуються для розрахунку відповідних фінансових показників. І третє, це якщо зіставна юридична особа не володіє прямо або опосередковано корпоративними правами іншої юридичної особи з часткою такої участі в розмірі 25 і більше відсотків, або не має як учасника, акціонера юридичну особу з часткою прямої або опосередкованої участі в розмірі 25 і більше відсотків. Ну, цей пункт, грубо кажучи, не можна включати до зіставних компаній пов'язаних осіб. Дуже часто в економічних дослідженнях ми бачимо недотримання однієї з цих умов або й одразу двох. Да? Тобто, підкреслюю, кодекс вимагає одночасного виконання цих всіх умов, що я вам зараз озвучив. Ми часто бачимо, що якусь одну умову проігнорували, да? Тому що дуже хочеться, щоб саме це підприємство, саме його фінансові показники були у кінцевій вибірці. От, да, щоб побудувати зручний діапазон. Але обов'язково треба дотримати, щоб була та ж сама діяльність обов'язково, да, щоб той самий функціональний профіль. А якщо зіставна юридична особа не має збитків, до речі, це один з самих частих критеріїв, тобто це отримані збитки більше, ніж в одному періоді, більше, ніж в двох періодах, да? Як у нас тут зазначено, більше, ніж в одному звітному періоді. Дуже часто є у вибірках підприємства, які мають збитки з року в рік, але все одно їх вважають зіставними. Ну, тут вже така робота спеціалістів. Звичайно ж, після автоматизованого пошуку необхідно отримати масив Цей масив інформації, який ми отримали, що нам видала база даних, необхідно обробити за допомогою вже людського інтелекту та доповнити інформацію з інших відкритих джерел вже конкретно по кожній зіставній або незіставній компанії. Тут вже можна інформацію брати, ну, з будь-яких інших відкритих джерел в інтернеті, да, у нас зараз люба інформація вся з інтернету, але тут вже конкретно. Тобто база нам була, є у нас такий масив інформації, да, з яким ми працюємо. І не обов'язково нам використовувати одну, дві, три бази. Наприклад, щоб прослідкувати дотримання зіставності щодо критерію, що це не пов'язані особи, да, то можна використовувати там базу, наприклад, YouControl. Це не в якості реклами, просто як одна із баз, що дає нам можливість подивитись зв'язаність, да, дуже непогана зв'язаність викликає, пов'язаність осіб. От. Можна інші сайти офіційні використовувати з цих компаній, да, де вони розкривають, чим вони займаються, як вони займаються, з ким працюють і так далі. Тобто це вже робота фахівців з ТЦ, які, обробляючи інформацію, включають або виключають потенційно зіставні компанії за певними критеріями зіставності, що передбачені нашим податковим кодексом України. Ось, в принципі, на цьому, якщо чесно, в мене все на сьогодні. Звичайно ж, я бачив, що в мене була ще тема ділова мета. Ну, я вам скажу відверто, це тема для окремого семінару. Можу пообіцяти, що на наступний семінар з задоволенням розкрию цю тему. Бо дуже непроста вона, і там треба дуже-дуже довго готуватися, щоб правильно її розкрити платникам податків. Якщо